Баняк Олів'є, ялинка, яку приносить дедушка Мороз, ігристе вино, іронія долі та старий новий рік, який відмічає Росія та Білорусь. Які традиції нам нав'язував Радянський Союз під час святкування Нового року? Давайте детально розберемось. Салат Олів'є створив російський кухар французького походження Люсьєн Олів'є. В салат входять зварені яйця, лікарська ковбаса, варена картопля, солоні огірки та зелений горох. Пишіть в коментарях, чи ви також маєте на новорічному столі цей делікатес. Взамін на різдвяну ялинку, яку прикрашають вифлеємські зірки та янголи, приходить новорічна йолка, яка прикрашається червоними зірками, шишками, огірками чи сосульками. Тому що тоді був важливий конвеєр і щоб усі мали роботу. У відповідь українському Миколаю та європейському Санта Клаусу приходить російський Дід Мороз, який не тільки дарував подарунки, а й виганяв фашистів, літав ракетою і був інструментом політичного впливу. Навіть буквально сьогодні російський Дід Мороз збиває Санта Клаусу або ж Миколая.